<clears throat> Вітаю, друзі! Сьогодні у нас будуть е, пиріжки. Таке тісто універсальне, можна сказати, бо хочу пиріжків і з капустою зробити, і е, типу сиром. Ось починаємо робити опару. Вливаю пів стакана теплого молока, дві столові ложки цукру, півтори чайної ложки е, сухих дріжджів. Так, і пів чайної ложки солі, але сіль ложимо в муку, в мене просіяна вже. І так е, неповну чайну ложечку розпушувача додаю. Це теж треба, воно дає силу тісту. Ну і розмішуємо все. Чекаємо, поки воно шапочка стане. Перемішали і відкладаємо на десять хвилин. Опара наша трошки розійшлося, подружилися і виливаємо у муку. Тут сіль і розпушувач. Сюди додаємо ще стакан молока. Це чашечка як стакан. То отак, стакан теплого молока. Розбиваю два яйця. Одно більше, друге менше. Так. І третє білок в тісто, жовток на потім мастити пиріжки зверху. Все. Замішуємо. Замішуємо. Ще додаємо о, тако, дві ложки олії. Тут у мене було просіяно ось така мірна кружка, п'ятсот грамів муки. Але є мука, просіяла я ще два стакани. Побачимо, скільки візьме. Вимішуємо Тісто пішло, добавила я ще е, два стакани муки. У одному стакані сто двадцять грамів муки. Значить, пішло пів кіло і ще двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, десь так, грамів муки. Всім, е, добавляю зараз, коли вже почти вимішано, добавляю грам тридцять-двадцять п'ять розм'якченого масла. Ось. І добре вимішуємо, поки буде відставати від рук, від миски. Замісила я тісто, домішувала на поверхні, відстає від рук. Ось таке воно ніби хоче трошки прилипати, але це не страшно. Зараз воно відпочине і буде дуже гарне в роботі. Змашуємо мисочку олійкою і кладемо наше тісто в мисочку, накриваємо на розстойку. Ось, в тепле місце. І ще рушничком. Ось це ми зараз я пожарю трошки до золотистого кольору цибульку. І зразу ж е, всипаю на сковорідку е, квашену капусту. Так. Ось. Перемішуємо. Чуть влию водички кип'яченої, щоб воно, капінку, щоб воно собі тушилося. Ось. Скручую вогонь на повільно, нехай тушиться. І потім перед закінченням тушкування ложу туди дві ложки аджики домашнього приготування. Аджика дасть смак своєрідний і дуже-дуже смачна капуста получиться. Капуста наша тушиться, а я буду робити начинку для ватрушок, пиріжки з сиром. Тут у мене, я знаю, десь грам триста-чотириста сира творожного. Вбила одне яєчко, намочила, посушила ізюм, родзинки, всипаю і додаю ложку цукру. Ну, ще трошки можна, півтори ложки. Все. Так, вистоялося наше тісто. Викладаю на поверхню. Таке гарненьке тісто, бачите, яке. Ось. Робимо таку ковбаску.
Ось. Ділимо на дві частини приблизно, щоб було і з капустою пиріжки, і е, з сиром, з творожним сиром. Ділимо приблизно, не знаю, тако на двоє, ще раз і ще раз. Два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буде добавлю так. І це так само. О. Зараз я буду ділити, але отакі во робимо кульки і відкладаємо. Так, туди треба трошки додати. Так. Ось. Хай вони відпочинуть. Тут додамо, щоб приблизно були одної форми. Так. І так далі. Виробляємо кульки, накриваємо, і щоб вони постояли хвилин двадцять, підійшли. Начинка ось капусточка. Бачите, аджика капусточці придала такого гарного і вигляду, і смаку. М, смачно. І друга начинка сир з ізюмом. Била яєчко, перемішала добре, перемішала і йдемо зараз начиняти. Відпочили наші кульки. Тепер по одній беремо. Чуть можна припилити поверхню і розкачуємо. Розкачуємо кульку звичайним способом. Ось. Накладаємо начинку. До речі, капусту беру тільки вилочкою, бо дуже зручно. Капусти кладу багатенько, щоб гарно, потім гарні смачні пиріжки були. Ось. І заліпляємо так. Ось. Щоб не розлізлися. Викладаємо на пергамент. А з сиром ось теж інакше. Ну, типу ватрушки зроблю. Але ось так кругляшочки розкачуємо і ножиком робимо надрізи. Так і так, з цієї, з цієї сторони. Так. Посередині кладемо сир. Ось. І перекидаємо ці Сторони на протилежний бік. Ось, получається ось така, такий пиріжок ватрушка. Теж викладаємо на дечко. Так, наліпили ми пиріжків. Ось такі ватрушки. Ось і такі величенькі пиріжки з капустою. Накриваємо і включаємо духовку. Хай нагрівається, а пиріжки хай відпочинуть. Друзі, підійшли наші пиріжки, збільшились у два рази. Я їх помастила ось жовток і ложка столова молока. Помастила, посипала пиріжки з капустою кунжутом чорний білий, а з сиром кокосовою стружкою. Все, духовка нагрілася. Ставимо в духовку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Дивіться по своїй духовці, бо духовки у всіх різні. І так, наші пиріжки спеклися. Пахнота неймовірна на кухні. Ось які вони пухкенькі. І ось такі смачні. З капустою. І ватрушки. Пиріжки були двадцять п'ять хвилин в духовці, ватрушки двадцять хвилин. І все, будемо смакувати. А вам бувайте здорові, миру, спокою. До побачення!